Вітаю вас, дітки! Пропоную провести досліди з водою та дізнатися, яку форму може приймати вода. Погляньте, дітки, у мене вода у пляшці. Ми зараз будемо наливати воду у ємкості різної форми та різного розміру. Давайте спробуємо розглянути, яку форму прийняла вода, коли ми її налили у пляшку. Вірно, форму пляшки. Наливаємо зараз у склянку і дивимось, вода набула якої форми? Вірно, форми склянки. Тепер меншу склянку наливаємо і поглянемо, якої форми набула вода. Так, форми меншої склянки. А тепер налємо воду у тарілку і поглянемо, що станеться з водою. Яку форму прийняла вода? Вірно, форму тарілки. Тобто, які висновки ми можемо зробити? Так, що вода не має форми і набуває форми тієї ємкості, в яку її налито. В нас вона набула форми пляшки, форми склянки великої та меншої та форми тарілки.